Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, ставте вподобайки, а, розсилочки робіть, діліться інформацією. Е, Кому потрібно особисті розклади, звертайтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Е, Звертайтесь в Viber, WhatsApp, Imo, е, розклади в онлайні. Ам, Ну, ну, от як ми з вами балакаємо зараз, тільки ще й ви підключаєтесь з тої сторони. Відповідаю на ваші запитання. А, так, поїхали. Перше питання. А, а росіяни захоплять КОКСОХІМ там в Авдіївці? Кажуть, вони так прям впритик підійшли, а вони захоплять КОКСОХІМ. Угу. Угу. Справа в тому, що вони бояться. Вони бояться м, захоплювати з однієї сторони. А, Їх стримують, їх стримують на тих позиціях, які- яких вони знаходяться. Їх відсікають. Очікувати треба маніпуляції якихось. Що за маніпуляції? Угу. А що це, а що це означає? Угу. Ну, на майбутнє, з одної сторони, знаєте, така двояка ситуація. З одної сторони, кажуть, на майбутнє, вони бачать, що вони не осилять це все одними обстрілами. Тобто, ну, постріляти ще можуть, але у них на, на, на обстріли маловато е, снарядів. Можливо, навіть і цих установок, чим обстрілювати. Це на майбутнє. А з другої сторони, вони вважають, е, да, що там а, на- е, командування е, закончить, оці- дом- домовляться і закончиться це все. Чим закончиться? Чим? Ну, шансом, шансом перемогти. Да. Ага. Тупікову ситуацію. Угу. І ми тоді, кажуть, погуляємо. Так, добре. Друге питання тут е, таке про сто двадцять восьму бригаду, яка, ви ж знаєте, в Запоріжжі, в Запорізькій області.
Там загинули багато наших артилеристів, яких е, намагалися м, нагородити. І, ну, така тяжола дуже енергетика, ну, правда, аж в'язне. І, ну, хочеться спочатку людей тих, які поспівчувати людям, ті, хто з, е, з цим обстрілом потеряв своїх рідних, близьких. А, і тут є декілька варіантів. А, це наводка. Ну, можливо, там і декілька варіантів буде в кучі. Це наводка. Ну, хтось навів, е, сообщили їм. А, це безпілотник. Ну, безпілотник там був, це точно, тому що я бачила відео з безпілотником. Можливо, це м, од- один варіант пов'язаний з іншим. І це м, мобіль, мобільний сигнал видав. Давайте подивимося. Чи якийсь, е, якийсь четвертий варіант? Щось інше. Р- Розвідка, допустим, працювала. Спрацювала так. Так, дивимося. Це наводка від е, когось, від людей. Наводка. Це безпілотник. Е, Це мобільний сигнал, ну, тому що скупчення мобільних сигналів могло, ну, как бы дати цю наводку, чи щось інше. Розвідка, допустим. Так, дивимось. Ой, боюся, щоб не потерять. Ем, мгм.
Ну, я вам скажу, що всі три, три варіанти все вкупі. Тобто це навели, це сто відсотків. Наводка тут є. Три старших аркана. Розумієте? Навели, це сто відсотків. Безпілотниками слідкували, ну там безпілотник один був, кажуть. А тут е, ну, їх мало, я не, м, це не, не обов'язково їх повинно бути більше, тут один безпілотник. І е, це по сигналу е, теж, теж старші аркани і теж от шанс вислідили. Е, Як вони там називаються, РЕБи отам, чи що воно таке. У них є оборудовання, яким вони по сигналу, по скупченню мобільних телефонів вичіпляють. Тобто це все в кучі. А давайте подивимося, чи знайдуть того, хто навів. Наші знайдуть, там розслідування ж почалося. Там, кажуть, командування запоздало на цю всю церемонію. Найдуть? Угу. Ну тут е, со временем, пізніше, не зараз. Є шанс, е, якщо будуть шукати, на майбутнє знайдуть. Угу. Добре, поїхали. А, є таке запитання, я сьогодні дивилася м, опозиціонерів цих е, російських, там Соловйова і Латиніну дивилася, слухала їх. А в, в Соловйову те- стверджує, що почалися е, переговори США з Росією, ведуть подковерні ігри, перемовини, консультації по а, припиненню війни, припину, припиненню вогню, але а, типа вони а, між собою домовляються, ну, України шансов нету э, победить и все такое. То есть э, риторика така. Ну, о чем, о чем они хотели? Конечно. Вот и Залужный подтвердил. Вот хотелось бы узнать. А США і Росія ведуть перемовини, консультації по поводу припинення без України, як уже оговаривалось не один раз, що <clears throat> вони ведуть переговори. Дивимося.
Мгм. Що це означає? Нет. Понимаете, тут е, е, з цим справиться, кажуть, отак от рішать якісь вопросы е, там у себе, між собою, у них тут немає такої, ну, це о- дуже важко по Ієрофанту. Кажуть, це договариватися? Ні. Вони обмежують, вони не, е, не лізуть, не вмішуються. І це как бы е, бажання, е, ну, як вам сказати, кажуть, зараз не час, е, не время, ми на расстоянии, ми не можемо, це на майбутнє, можливо. Угу. А вирішувати, кажуть, майбутнє, от, е, це тупікова ситуація зараз, тому що Україна не согласна, Зеленський не согласен, е, Залужний не согласен. І тут е, кажуть, ми попадемо в тупікову ситуацію, а на, нас уже попередили, нас уже, е, щоб ми без них не, не, не домовлялися. Тут обрізання йде категорично. Ні-ні. І що? Да, ну немає, нема е, такого желания влазить в эти історії. Ну, росіянам, може б, і хотілося, тільки США не собираються м, на високих рівнях, може, у них там ідуть якісь е, кухонні розговори, от вони кажуть, нам важко вирішувати ці проблеми по поводу стабільності і обстрілів. Е, Це, м, то есть ми будемо розчаровані, бо Україна тут обороняється, понимаете? Вот. Буде прорив, е, якщо ми е, це зробимо, то е, все заблокується, жертв буде багато. Понимаете? Ні-ні. Так. А, а на що вони це кажуть? На що вони це? Зачем? Піднімають цей вопрос. Угу. І що? Угу. Ну, шукай, шукай таким образом выход, понимаете? Тут така двояка ситуація. С одной стороны, і ця Латиніна, вона стабільненько там как бы сидить, с одной стороны, вроде бы и в, в, Рос- за Россию, а с другой стороны за Україну, і Ну, ни вашим, ни нашим, вот так вот, туда-сюда качается. Соловьев та же история. То есть, а поговорить можно, вот, ну, надо ж о чем-то говорить. Вот він висказує своє мнение. І таким образом шукають, що їм робити, щоб не дойти до ручки в країні, в якій вони знаходяться. Вони ж в Росії знаходяться. Вони кажуть, ми шукаємо типа виходу із цієї ситуації, що, ну, вже ж далі некуда, все розрушається. І щоб бомбёжек не було. Ну, бояться, конечно, понятное дело. А чому вони ведуть розмову про Арестовича? От у мене така, м, знаєте, Арестович что-то последнее время, хочется сказать, поміняв кардинально свої, э, свой, э, как сказать, курс. Угу. Що, що він хоче? Що він хоче? А, хорошо, я, м, под- м, він в тупике, кажуть. С одной стороны, що делать с будущим, а с другой стороны, от його обмежують. От я хочу узнать, е, це правда, що от про нього там по інтернету а, блуждають е, разговоры, що він там хоче в президенти на вибори е, баллотироваться, і вже как бы з- він м, хоче віддати е, українські землі, ті, що окуповані, залишити те, що є, а те, що захвачено зараз під орками, залишити оркам і домовлятися про такий мир в обмін на що там. Ну, коротше, те, що нас не влаштовує, Україну не влаштовує. Він збирається так робити, це правда? Знаєте як? От дивіться, ну, тут така ситуація мутна, тяжела і м, ш- нападки со всех сторон. Угу. І що?
А ну давайте три карти. Покажіть, будь ласка. Покажіть мені, будь ласка. Арестович за Україну. Він залишився на тих позиціях, що було раніше, чи він змінився Е, в сторону договоров і обміну земель, ну, отдачі землі, частини землі нашої. Та короче, знаєте, як вам хочу сказати? Що тут більше балачок, чим справ. Бла-бла-бла-бла-бла. Як і раніше кажуть. І він такий: то туди, то сюди, то вашим, то нашим. Победить хочеться, перемогти хочеться. Ну і попав в таку ситуацію. Договорився, називається. Угу. Шукає методи маніпуляції, да, со временем. Угу. Потому що боїться дьявола. Він що, його на крючок взяв? Він його взяв на крючок? Угу. Тут ідуть якісь обмани, от е, ідуть якісь обіцяння, понимаете, і такі а, угу, обмани, да. Угу. Ладно, не буду копатися. Можливо, я залізла не в ті дебрі, які мені треба на даному етапі. Ще й казала, що не буду дивитися, ем, не буду дивитися інформацію наших політиків, поки війна не закінчиться. Чомусь так вийшло. Добре, не буду. Мені показали, що не треба. Ем, буде масове захворювання менінгітом. Тому що там коментарі пішли після цього гепатита А, що буде масове захворювання менінгітом. Буде?
<coughs> Правда. Ну, от кажуть, зарані розстраюватися, те, що буде якийсь новий етап, що будуть жертви, ну, це как бы е, розговори є такі, розмови є. І на майбутнє кажуть, ну, є же ж лікарі, вони прояснять цю ситуацію, але бояться, е, що не справляться. А ну тут, знаєте як? А ну покажіть. Ну, будуть стримувати. Тобто, можливо, там будуть проводити вакцинацію. Вот. Ситуація поміняється. Буде тут по-новому. Угу. З одної сторони, буде стабільна з однієї сторони, а з другої сторони, це що? Мгм. Х- Ну, хворих будуть вилічувати. Отак от. Тобто будуть боротися. А якщо хтось захворіє. А багато буде е, захворівших? Буде багато? Невчасно. Ну, кажуть, дивіться, е, це було, буде зв'язано з війною. Е, е, Со временем стабилизируется ситуация. А, стабільна ситуація перейде в тяжесть. А ну, сейчас. Шанс на що? Ну, будуть блокировать, будуть розбиратися з цим. Якщо що, ну так, щоб масово. Сподіваюсь, що цього не буде. Луна, кажуть, луна. Угу. Луну победят. Оцю ситуацію, да, жертви, ага, по правосудию. Жертвам тяжело буде. Ну, конечно, менінгіт очень сложное заболевание і дуже погано, там майже не, не, невиліковне, да, і наскільки я знаю. Знову ж таки, медики, отзовіться, на- прокоментуйте. Ну, будуть, да, розбиратися, отсікати, убирати рі- різними методами.
Так. Міст в Криму може про- пропускати потяги з технікою та снарядами. Давайте запитаємо. Міст в Криму може пропуста- пропускати техніку? Я чого запитую, тому що там іде- йдуть розмови теж м, між аналітиками і військовими, м, е, ну, як сказати, оглядачами, що ведуть. Росія там веде залізна, залізничну дорогу через Україну е, вдоль там побережжя, вони там десь через е, до Крима, тобто від, а, від Ростова, там, ото, з того краю. Меліто, через Мелітополь, можливо, навіть. Ну, таким образом протягують собі дорогу, щоб завозити все, що їм треба, з другої сторони, не через Кримський міст. Міст в Криму може пропускати потяги з технікою та снарядами. Мгм. Вони е, спостерігають, вони бояться, вони дивляться е, на море, да, і бачать, що стабільності немає. От вони гарантувати стабільність цього мосту вони не можуть. Е, Бояться луна, от вон- давно вже знаходяться в цій луні, тут блокують, е, кажуть, війна, ні-ні-ні, ми не можемо. Ага. І е, кажуть, тут можуть бути жертви. І що? Ну, це ж шукають виходу, да. Яким образом їм провозить угу. снаряди і е, техніку. Тому що там йшло від наших експертів, теж військових, е, вони ж казали, що е, наші ждуть там хороший состав такий з горючим чи з технікою, з взрывчаткою, щоб уже підірвати, так підірвати. О, дуже хорошо буде, що там декілька прольотів може улетіти. От вони так стримують, вони не, не хочуть, вони очікують на майбутнє шанса, поки що вибирають от, е, другими путями. Вони тут, да, розстроєні з одної сторони, а з другої сторони кажуть, ну от, чи получиться у нас так, як раніше. От вони не впевнені, до речі, тому що вони обороняються, вони кажуть, ну, нам залишається тільки оборонятися. Вони не впевнені, що у них вийде.
Добре. Є здіб- здібності, там мене запитують, є здібності вій- е, воєнних, і чи можуть вони ними користуватися? Я так зрозуміла, а, люди, які з, і це здібностями екстрасенсорики, магії, так далі і тому подібне. Ну, я думаю, що є. А, військових є такі. І зразу раз. І мужчина, який обладає такою енергетикою. Угу. Ух ти, йомай. Угу. А що важко? А що важко? А, а що очікують? Що очікують? Ага. От дивіться, є. Е, Я не кажу там, що прям а, воно так проявляється і вони показують, чим вони обладають. М, Ну, тут показують, що є, очікують, е, м, як вийти з цієї тупікової ситуації, в якої знаходяться зараз. З одної сторони, оце очікування допомоги, ну, щоб помогли їм. Да? Ну, тут військові допомагають, ну, з, со способностями. Угу. Да. Угу. І що? Хто відсікає? Вони відсікають жертви. Вони допомагають в тому, щоб е, жертв було менше. Вони захист роблять. Є. І що? Ну, тут дивіться, і з одної сторони, от, і жінки тут допомагають. З одної сторони, мужчини, які там знаходяться, е, є такі, що там знаходяться. Їх мало, але вони є. І з другої сторони, е, допомагають жінки, які перебувають в мирних ситуаціях. Да. Угу. І що? В стабільності знаходяться. А з другої сторони, маги, е, жінки і чоловіки, е, там перебувати, ну, важко, ну, як працювати під обстрілами. Особо не попрацюєш. Тобто воно, як вам сказати, більш е, в тилу, як і раніше. І що? Угу. Обмежують. Е, Не дають йти далі, приїжджати, а, мгм, обмежують.
Ага. Ну і допомагають закінчити війну. Блокують, розумієте? А, с- Тут е, люди на відстані працюють. А, обороня... е, своїми щитами, своїм захистом обороняють наших е, воїнів. Ну, ну тут іще ж йде, і знаєте як, молитвами дуже хорошо захищають. А я вам казала ще раніше, моліться, молитва має дуже велику силу, і просіть, нехай захищає, не- нехай вищі сили захищають ваше там село, місто, ваш будинок, вашу сім'ю. І не тільки вашу, але просіть ще захиста для наших захисників, для наших хлопців і дівчат, які там на фронті, на передовій. Ну, цим і займаються. Займаються люди. Да, з- захист роблять. Угу. Бачите, щоб ді- з дьяволом розібратися, от вони захищають. Добре. А, ще хочеться так сказати, ем, знаєте, е, іноді буває, що коли працюєш з людиною і бачиш, що попадає там в серйозну ситуацію, і спрашую, ну, ти віруючий там, ти віриш? Ну да, конечно, ну я ж в церкву хожу на Пасху, ну цього недостатньо. Ви можете не ходити в церкву кожен день, але молитися треба, особливо зараз в такій ситуації. Ви побачите, що дійсно янголи-охоронці є, просіть янголів-охоронців, просіть вищі сили, просіть свій рід померлих, просіть. Нехай пі- підтримують вас і допомагають справитися з цією ордою. Все, на сьогодні все. Добре. Пока-пока. Коментуйте, ставте вподобайки. Пока-пока.